Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, розпочалася зима, як би там не було в нашій країні ситуацією, але свята зимові все-таки наступлять. Я думаю, люди думають, що все-таки зібрати на святкові столи, ну в тому числі алкогольні напої. І от я задумався, чи асоціюється лимон з зимовими святами. У мене він так асоціюється. І от я давно спостерігаю за настоянкою з лимона, лимончелло, як ви її знаєте. Ну, багато хто її знає. Я давно слідкую за цією настоянкою, все мені вона здавалася такою банальною для приготування, мені не хотілося готувати її. Але я, в принципі, слідкував і спостерігав, щоб знайти такий цікавий рецепт. Як мені здається, я його знайшов, тож сьогодні і до зимових свят я хочу приготувати лимончелло. Давайте почнемо. Тож, друзі, як ви знаєте, я завжди готую на спирті, тому в мене сьогодні рівна кількість і води, і спирту. Я з чого це виходжу, це буде десь на міцність сорок дев'ять — п'ятдесят відсотків міцності. Чому? Тому що ще буде присутній цукровий сироп, ну там в певній кількості. Я думаю, із-за нього міцність кінцева на виході самої настоянки, самої лимончелло, вона трошки впаде. Ну там не трошки, а суттєво вона впаде. І тому буде така як міцненька, але так не дуже крепка, скажімо так. Тож, друзі, в мене такі думки були. Тож, готуємо спиртовий розчин, двісті вісімдесят мілілітрів в мене води, двісті вісімдесят мілілітрів спирту. Заливаємо спирт у воду, щоб розпочалася реакція поєднання. Отак от я перемішую. Ну от, пішло нагрівання трошки. Як ви бачите, трошки розчин помутнів. Це значить, що триває реакція. Під час реакції ще трохи кількість впаде, не лякайтеся, що двісті вісімдесят і двісті вісімдесят. Це в мене розрахунок десь на пів літри. Тож, така реакція триває, ну а ми продовжимо вже працювати з інгредієнтами. Працюємо зі складовими нашої настоянки, друзі. Ну, от я беру таку банку, достатню за об'ємом. Ну і тепер додаю туди цедру трьох лимонів, друзі. Це на цю кількість на пів літри алкогольного розчину або спиртового розчину. Додаємо цедру трьох лимонів.
Бачите, така кількість вийшла в мене в банці основній вже. Ну і тепер додаємо до неї наш спиртовий розчин який. Реакція ще, відповідно, не закінчена, але вона тут закінчиться вже разом з інгредієнтами. Закриваємо кришкою, отак от добре перемішаємо. Ну ось так. Я думаю, досить буде. Ну і тепер залишаємо настоюватися в темному місці на один тиждень, друзі. Цього буде достатньо. Ну і ще одна попередня процедура, яку можна відразу провести, друзі. Це вичавити сок із трьох лимонів, ну, з тих, яких ми цедру брали. Тож просто отак, друзі, навпіл лимончики перерізаємо і видавлюємо сік лимона. Ну, таким чином, друзі, я маю сок з трьох лимонів, і нам його потрібно заморозити. Поставимо його в морозилку. Я поставлю от на весь період, поки буде настоюватися на цедрі мій спиртовий розчин. Тож, друзі, просто ставимо морозилку, щоб він замерз. Мене минув один тиждень, друзі, як ви бачите, настоювання відбувається, воно відбулося вже. Я так вирішив, що тижня буде досить, як я й казав. Тож подивіться, таку настоянку майбутнє лимончелло я маю, так? Але ж е, треба продовжувати активні процедури проводити з ним. Е, наступний етап – це підготування сиропу, друзі. Для цього, ну, тут можете обирати для себе пропорції. Я от на от таку кількість я вирішив, що буду по сто п'ятдесят грамів використовувати цукру і води. Ну, рівна кількість буде. сто п'ятдесят тут я додаю цукру і сто п'ятдесят води додаю. Буду готувати сироп, ну, доки цукор не розчиниться. Але ви можете, якщо хочете більш, <laughs> ні, менш міцню взяти собі настоянку, щоб вона у вас вийшла, і більш солодку, ну, то можете додати там по двісті грамів, ну, як на ваш розсуд буде. Тож використовуємо сироп, друзі, підготовлюємо. Ну і ось, друзі, всього декілька хвилин і сиропчик мій готовий, прозорий, гарненький, чистенький. Ну і тепер не забуваємо, що в нас ще є лимонний сік. А він у мене, друзі, прямо аж замерз. Розумієте, такою бляшанкою взявся. То я його зараз сюди так додаю. Ну і будемо відповідно розчиняти. Спочатку сиропом. Треба все це нам змішати в одну масу. Ну ось, друзі, у мене лимонний сок розчинився. Ну і тепер просто додаємо до нашої основи алкогольної. Воно в мене не гаряче, просто тут сама посудина гаряча, так. Ну, неприємно. Так, ну і тепер перемішуємо відповідно. Змішуємо всі наші інгредієнти в одне ціле.
Ну ось так, друзі, я думаю, буде досить. І тепер я поставлю ще е, свою лімончелло настоюватися, ну, два-три дні, знаєте, для стабілізації смаків, ароматів і всього-всього, що в ній тепер є. Е, ставимо ще на два-три дні е, темне місце, ну а потім вже будемо і смакувати. Друзі, ну ось я вирішив, що досить настоюватися моїй лімончелло. Я її ще на одну добу в кінці поставив в холодильник, ну, щоб вона дійшла своїх кондицій і щоб вона була готова для дегустації. Я вирішив після проціжування і фільтрації відразу дегустувати її. Тож, друзі, давайте почнемо наші активні процедури. Відразу е, проціжуємо через марлю і ситу, відповідно. Поїхали. Друзі, знаєте, декотрі кажуть, що не потрібно фільтрувати, достатньо тільки проціжування. Я рахую особисто для себе, що це не так. Все-таки хочеться чистого продукту. Друзі, ну ось такий кінечний варіант я маю. Ну я вам скажу, що ніякої втрати ні по кольору, ні по е, насиченості я не бачу. Ну подивіться, вона просто стала чистіша набагато та й усе. Я скажу, вона не була такою грязною, ну відповідно і сироп був, розумієте, щоб був там цукор і так далі. Але я змінив тільки два фільтри, і то там би ще б вистачило б фільтрувати. Тож, розумієте, вона доволі така чиста й була, але маємо такий результат. Ну, зараз я підготую невеличку презентацію, ну і будемо смакувати. Що ж, друзі, чекати мені більше нічого, в мене напій готовий, я готовий його продегустувати, а вам, на жаль, я можу тільки розповісти про свої враження, тож повірте мені на слово. Що ж, друзі, готував я, відповідно, під свята новорічні е, такий святковий напій алкогольний, це в мене лімончелло, тільки один лимон з інгредієнтів, ну там з невеличкими доповненнями. Тож, е, справді я хотів приготувати такий напій, знаєте, щоб задовольнив і чоловічу частину, і жіночу частину. Ну, знаєте, чоловічу, мабуть, за міцністю, ну, а жіночу частину, ну, мабуть, за смаками, щоб було і смачно, окрім міцності. Я думаю, в мене все вийшло. За міцністю я зараз продегустую і скажу. Ну, а за ароматами вже все класно, друзі. Е, такий, ну, колір у неї також, я б сказав, би святковий, знаєте. Ну, я думаю, на е, святковий стіл поставити такий напій, то він буде якось е, з іншими вашими стравами синхронізувати. <laughs> Ну, підійде він на святковий стіл, безперечно. Аромати від нього такі йдуть. Ну, я б сказав би, що їх відчутно навіть, ну, от, особливо не принюхуючись. Ну, так таки, знаєте, відчувається, я б сказав би, що і алкогольний такий е, терпкий, лимонний, алкогольний аромат від нього йде. Розумієте, все-таки поєднання якесь було, ну, присутнє е, в цьому напої. Тож, друзі, як я сказав, по зовнішнім факторам мене повністю задовольняє, як на святковий напій. Ну, тепер давайте скуштуємо, я вам розповім про свої враження від смаків. Тож, друзі, за ваше здоров'я, будьте здорові.
Дуже легко <laughs> випилося і пішло. Майже немає після смаків. Відчувається, ну це просто, що ну, все-таки рідина пішла по всій ротовій порожнині, так? Рецептори задіті, і я розумію, що це, що я випив. Але на видиху такої віддачі після смаків немає абсолютно. Дуже легко, ще раз кажу, випилося. Е, немає, от зовсім немає, знаєте, враження, що п'єш алкогольний напій. Просто такий, я б, знаєте, сказав би, що такий дуже настояний лимонний смак. От знаєте, ну, ви ж бачили, я настоював і на цедрі лимона, і додавав сік, сам уже безпосередньо у сироп, який в мене був підготований. То такий смак насичено-насичено лимонний, він такий терпкуватий навіть, знаєте. Ну і відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. Там до новорічних свят буде ряд таких відеопублікацій. Знайдете собі щось цікавеньке, я думаю, на ваш розсуд, на ваш вподобання ваші. Тож заходьте, переглядайте, чекаю від вас вподобайок, багато класних відгуків, коментарів. Думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!